25 грудня депутати Визирської сільської ради зібралися на засідання позачергової сесії. В порядку денному лише два питання. Перше – отримання Визирською сільською радою субвенції від Одеської обласної військової адміністрації на покращення житлових умов військовослужбовця.
Вчора отримали розпорядження від Одеської обласної державної адміністрації про те, що в Визирській сільській територіальній громаді з державного бюджету було розподілена субвенція для поліпшення житлових умов особи, яка захищала суверенітет України і отримала поранення першої другої групи в розмірі 3 мільйони 174 тисячі 395 гривень. У зв'язку з цим необхідно затвердити доходи у розмірі 463 мільйони 341 тисяча 317 гривень і видатки у розмірі 677 мільйонів 126 тисяч 470 гривень.
Визирська сільська рада є лідером в Одеській області в питанні підтримки військовослужбовців. З місцевого бюджету на постійній основі виділяються кошти на потреби захисників. Нещодавно для однієї частини був придбаний пристрій евакуації поранених.
З метою забезпечення сприяння Збройним силам України Визирською сільською радою був закуплений наземний роботизований комплекс вартістю 2 мільйони гривень. Пропонується передати його безоплатно військовій частині А-7053.
Це засідання було останнім у цьогоріч. Наступного разу депутати зберуться вже у 2026 році.